ПСАЛОМ 127. Охорона дому, сім'ї, дітей. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук, будеш щасливий і матимеш добро. Дружина твоя буде, як плодовита виноградна лоза всередині дому твого, діти твої, як паростки оливкові навколо твого столу. Так буде благословений кожен, хто боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалима у всі дні життя твого. Побачиш дітей своїх, мир на Ізраїлі. Коли серце живе в Божому страху, це не в страху перед карою, це в благовінні. Тоді весь дім наповнюється миром. Псалом 127 – це спів про гармонію життя, яку дає Господь. Він не говорить про блиск чи багатство, а про внутрішню повноту, де присутній Бог. Там, де є Його ім'я, вимовляється з довірою, дім стає твердиною, сім'я садом, а діти благословенням, що проростає поколіннями. У кожного є бажання мати безпечний дім, в якому панують любов і спокій, але часто люди шукають цю безпеку в камені, у грошах, у страхуванні, забуваючи, що справжня охорона приходить не ззовні. Господь є той, хто охороняє дім, коли серце відкрите для нього. Як стверджує інше місце Писання, якщо Бог не будує дому, даремно працюють будівничі. Тому псалом цей не лише про благословення родини, а й нагадування. Щастя не починається з даху над головою, воно народжується в серці, що слухає Боже Слово. Коли людина боїться Господа, тобто живе з повагою до Його волі, її праця стає благословенною. Вона не втомлює, а приносить плоди, що радують. Бо коли Бог присутній у роботі, кожен день наповнений змістом, а кожна вечеря – вдячністю. Саме ця вдячність утримує дім від руйнування. У ній духовна охорона, яка не дає тріщинам з'явитися між тими, хто під одним дахом. У центрі псалма стоїть образ сім'ї, дружини, як виноградної лози, і дітей, як оливкових паростків. Це не просто метафори плодючості. Виноградна лоза символізує радість і життя, бо її плоди – це напій, що звеселяє серце. Дружина, яка вірна, лагідна, мудра, приносить у дім радість, як добрий виноград, солодкий аромат любові. А діти, як оливки, символ миру, стійкості, довговічності. Олива живе століттями, її коріння глибоке, а плоди дають світло, так і діти, виховані в Божому дусі, несуть світло далі, навіть після того, як батьки відійдуть.
Боже благословення сім'ї – це не казка, це духовний закон. Коли Бог у центрі дому, сварки втрачають силу, гордість не має місця, а слова стають лагіднішими. І навіть якщо приходять труднощі, дім стоїть, бо його фундамент – віра. У таких сім'ях мир не випадковий, він вибудовується молитвою, спільною працею, прощенням. Цей псалом показує глибоку істину. Справжнє щастя не втеча від світу, а життя в ньому з відкритим серцем до Бога. Благословений той, хто боїться Господа, бо страх Господній – початок мудрості. Людина, яка будує своє життя на Божих заповідях, має не лише достаток, а й духовну стабільність. Вона не шукає щастя в інших домах, бо знає, її дім уже під Божою опікою. У світі, де багато родин роз'єднані, цей псалом звучить як ліки. Він повертає увагу до головного, до присутності Бога в повсякденності. Коли сім'я разом молиться, дякує, працює, допомагає одне одному, це вже благословення, бо Бог не приходить у шум, а в тишу єдності. І якщо в домі є мир, то й навколо нього він поширюється. Благословення, про яке говорить псалом, не обмежується лише однією родиною. Побачиш добро Єрусалима – це означає, що добробут дому переходить у добробут народу. Коли родини живуть у згоді, міста стають сильнішими, країна процвітає, тому духовна охорона дому – це також охорона нації. В кінці псалма звучить ще одна обіцянка – «Побачиш дітей своїх». Це знак Божої милості, коли життя триває в поколіннях, коли добро не зупиняється, а переходить далі. Дідусь, який бачить внуків, бачить доказ того, що Бог вірний. Так само й кожен, хто вкладає у своїх дітей любов і віру, залишає після себе духовну спадщину, яку не може зруйнувати ні час, ні війни, ні забуття. Псалом 127 – це щит для серця, що турбується за своїх близьких. Він нагадує, що охорона дітей починається не з дверей і замків, а з молитви й прикладу батьків. Коли дитина бачить, що мама і тато живуть з Богом, вона вчиться не боятися світу, бо знає, над усім є той, хто тримає її долю. Кожен рядок цього псалма як благословення, яке можна промовляти над своїм домом. Коли Господь благословляє, двері дому стають невидимою межею, яку зло не переступить. Коли його мир усередині, навіть бурі зовні не можуть зруйнувати спокій. Цей псалом не лише молитва, а й довговказ для життя.
Він показує, що справжня охорона сім'ї – це любов, укорінена у Божій присутності. Коли серце сповнене віри, тоді навіть найменший дім стає фортецею, бо його стіни тримає Господь. І сьогодні, коли світ сповнений неспокою, коли люди шукають підтримки, цей псалом звучить як відповідь. Тримай Бога у своєму домі, і дім буде міцний. Благословляй дітей молитвою, і вони не загубляться серед бур. Живи в подяці, і навіть мала вечеря стане святом миру. Бо коли Господь охоронець дому, не страшні жодні випробовування. Його благословення не тимчасове, воно вічне. Передається від серця до серця, від покоління до покоління, і в цьому справжнє щастя, про яке співає Псалом 127. Охорона дому, сім'ї та дітей під крилом Божої любові.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.